Привіт, друзі! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. Я рада всім і новим глядачам, і тим, хто є постійними моїми слухачами, підписниками. Я дуже вдячна вам за ваші лайки, коментарі, перегляди. І сьогодні далі продовжую по вашим проханням, тому що на минулому уроці ми не встигли розглянути замовлені приклади 10.31 і 10.32 з алгебри. Ці приклади знаходяться в підручнику Істер, математика 10 клас, в другому розділі тригонометричні функції, в 10 параграфі основні співвідношення між тригонометричними функціями одного аргументу. На минулому уроці ми розглянули приклад 10.30, то сьогодні пропоную розглянути наступні два приклади 10.31 і 10.32. І так, вперед. І так, приклади 10.31 і 10.32 мають однакову умову «спростіть вираз». Почнемо з прикладу 10.31, приклад 1. Дивіться, нам задано ось такий дріб, в чисельнику і знаменнику є функції синус, косинус аргумента 3 альфа, причому в деяких функціях є ще мінус 3 альфа. То тут треба скористатися правилом, що всі функції, крім косинуса, є непарними, тобто мінус завжди виноситься перед функцією, якщо ви хочете звільнитись від нього в самій функції, а тільки косинус є парною функцією, тобто косинус мінус 3 альфа буде дорівнювати косинус 3 альфа, тобто мінус для косинуса гаситься, пропадає, назвіть як хочете. Тобто мінус зникає тільки для косинуса. Оце правило зараз ми будемо використовувати. І тоді я вже зразу вам запишу, що це буде, і ще покажу формули, які ще також будуть використовуватись у нас в даних прикладах. Це ось такі залежності тангенса і котангенса, основна тригонометрична тотожність, і ще будуть використовуватись формули скороченого множення. Так от, почнемо з першого прикладу. Дивіться, я вже зразу працюю спочатку з мінусами, які у нас в скобочках функції косинуса і синуса. Ми сказали, що для косинуса мінус пропадає, тому я чисельник переписую і мінус тут залишається, і в скобочках біля косинуса мінус зникає. А от що стосується синуса, то ось цей мінус переходить перед синусом, запам'ятайте. Тоді буде вже косинус 3 альфа мінус синус 3 альфа. Тут зникає, тут з'являється. А тепер, дивіться, маючи подвоєний добуток якихось двох елементів синус і косинус, і бачачи, що можна якось вийти на формулу скороченого множення, і знаючи, що одиничка розкладається як синус квадрат аргумента плюс косинус квадрат аргумента, то розпишемо в чисельнику, подивіться, одиницю як синус квадрат, тільки візьмемо не альфа, а 3 альфа, оскільки у нас фігурує 3 альфа. Синус квадрат 3 альфа плюс косинус квадрат 3 альфа. Це ми по формулі основній тригонометричній тотожності замінили одиницю, а те, що після одиниці, просто переписуємо мінус 2 синус 3 альфа на косинус 3 альфа. А тепер, це на що це схоже? Тут якби одне число, а це синус 3 альфа в квадраті, Мінус одне число синус 3 альфа помножити на друге число косинус 3 альфа, ось воно. І плюс друге число в квадраті – це косинус квадрат 3 альфа. Тобто, якщо ви зуміли побачити ось тут формулу скороченого множення, ось цю, ви молодець, то ви просто далі вирішите це завдання. І тепер ми вже згортаємо ось цей вираз по ось цій формулі, і це буде косинус 3 альфа мінус синус 3 альфа в квадраті. І неважливо, як ви тут запишете, чи спочатку синус 3 альфа мінус косинус 3 альфа, чи косинус мінус синус, головне, що воно в квадраті, і тому тут неважливо як. Но ми підлаштовуємось під наш знаменник, і оскільки в знаменнику косинус 3 альфа мінус синус 3 альфа, то запишемо таким чином. А тепер що відбувається? У нас в чисельнику вираз в квадраті, в знаменнику точно такий же вираз, без квадрату. То, значить, ми можемо скоротити в знаменнику повністю, в чисельнику другу степінь. І тоді залишається просто у нас косинус 3 альфа мінус синус 3 альфа. Перший приклад розв'язали. Йдемо до другого прикладу. Тут уже фігурують, подивіться, синуси, тангенси, косинуси, тангенси і котангенси. Щоб перейти до однієї якось функції, то я пропоную котангенс заміняти по ось цій формулі як одиничка на тангенс. А зразу дивіться, у нас є синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа, це перетвориться в одиничку. Тобто записали умову і дивіться, дивимося, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа – це плюс 1, і плюс ще в чисельнику тангенс четверті альфа. Записали. А тепер в знаменнику котангенс квадрат альфа, це по ось цій формулі буде одиничка поділити на тангенс квадрат альфа, тому що можна в степені 2 піднести це також до степені 2, і тоді буде в чисельнику просто 1, а в знаменнику тангенс квадрат альфа. Тепер дивіться, у нас фігурують просто функції тангенса. Тоді чисельник переписуємо, в знаменнику приводимо до спільного знаменника, тому що тут якби елемент плюс дріб, і тоді спільним знаменником буде тангенс квадрат альфа. Тоді домножаємо сюди на тангенс квадрат альфа, це буде тангенс четвертій плюс 1. Тоді я вам перепишу, як це буде, щоб ви не заплутались. Дивіться, переписуємо чисельник, а якщо ми ділимо на дріб, то ми можемо зробити операцію помножити і перевернути дріб, тобто ось тут уже стає знаменник чисельником, а чисельник знаменником. І тоді ви бачите, що тангенс в четвертій альфа плюс 1 тут вгорі, а тут тангенс в четвертій альфа плюс 1 внизу дробу, і тоді можна їх скоротити. Тобто залишається просто тангенс квадрат альфа. Ще один приклад розглянемо. 10.32 має таку ж саму умову. Спростіть вираз. Схожий на попередній, по порядочку його розглянемо.
Покажу вам формули, які будуть використовуватись. Тангенс через котангенс – це дві обернені функції, основна тригонометрична тотожність. І також ще тут будуть використовуватись формули скороченого множення. Ну, давайте по порядочку. Переходимо до першого прикладу. І тут зразу, дивіться, дивимось, що під синусом стоїть мінус і під косинусом стоїть мінус. Нагадую вам, з усіх чотирьох тригонометричних функцій синус, косинус, тангенс і котангенс лише для косинуса пропадає мінус, тобто вона є парною, тобто мінус там погашається. Всі інші непарні, тобто для синуса мінус буде виноситись перед функцією, для косинуса він пропадає. От давайте зразу це вже і будемо записувати. Одиниця плюс. Перед синусом стає ще мінус, тому що це непарна функція, і в скобочках тоді вже мінуса не буде. Но мінус і ось цей мінус дасть нам плюс, тобто стане плюс, і тут 2 синус 2 бета на косинус 2 бета. А про косинус ми сказали, що він погашає мінус, і мінуса вже не буде, тобто косинус мінус 2 бета – це по суті косинус 2 бета плюс синус 2 бета. Тепер дивимося, якщо ми маємо подвоєний добуток чогось 2 помножити на синус і на косинус, ага, ось у нас є таке, не вистачає квадратів цих функцій. А у нас є одиниця, її прекрасним чином можна замінити на синус квадрат, якийсь аргумент, плюс косинус квадрат, якийсь аргумент. Ну, будемо брати аргумент той, який у нас вже фігурує, а у нас в умові 2 бета. Тобто одиницю ми записуємо як синус квадрат 2 бета плюс косинус квадрат 2 бета. А плюс 2 синус 2 бета на косинус 2 бета ми просто переписуємо. І знаменник переписуємо. А тепер дивіться, хто бачить тут якусь формулу? Я вже помітила. Ось вона. Єдине, що плюс 2 синус на косинус переставлено в кінець. Но це не важливо, тому що у нас сума і від перестановки доданків сума не міняється. Тому у нас є якесь одне число в квадраті, це синус 2 бета, плюс подвоєний добуток синус 2 бета на косинус 2 бета, якраз друге число являється косинус 2 бета, і плюс друге число в квадраті. Тобто можна ось цей вираз по ось цій першій формулі перетворити на перше число синус 2 бета плюс косинус 2 бета в квадраті. І переписуємо знаменник. Причому переставимо місцями, оскільки це сума синус 2 бета плюс косинус 2 бета. А тепер дивимось, у нас чисельником вираз в квадраті, в знаменнику просто вираз. Ми можемо скоротити в знаменнику на вираз, а в чисельнику просто цей вираз тоді залишиться степінь 1. І тоді просто у нас залишається вже синус 2 бета плюс косинус 2 бета. Другий приклад розглянемо. Будемо користуватись формулами переходу від котангенса до тангенса.
І основною тригонометричною властивістю, що синус квадрат кута плюс косинус квадрат кута дорівнює одиниці. Тобто ми зразу бачимо, дивіться, у нас чисельнику косинус квадрат х плюс синус квадрат х і плюс якийсь котангенс четвертій. То ми котангенс четвертій залишаємо, а плюс пишемо оцю суму косинус квадрат плюс синус квадрат заміняємо на одиничку. А в знаменнику, оскільки у нас, дивіться, фігурує котангенс і тут є котангенс, то будемо тангенс переводити в котангенс, щоб були одні котангенси. Тоді котангенс квадрат х залишаємо, плюс, а тангенс квадрат х по ось цій формулі, він дорівнює одиничка на котангенс, заміняємо. І з урахуванням того, що тут квадрат, одиничка в квадраті – це просто 1, а в знаменнику котангенс буде також в квадраті. Тепер у нас в знаменнику якби сума, то треба все одно приводити до спільного знаменника. Тому в знаменнику ось цього основного дробу у нас іде сума і новий знаменник котангенс квадрат х. Тут ми домножаємо котангенс квадрат на котангенс квадрат, маємо котангенс четвертій х плюс 1. А тепер, оскільки ми ділимо якийсь вираз на дріб, то я вам розпишу, як це буде. Дивіться, перший вираз, він якби в чисельнику. А далі операцію ділення заміняємо на множення і перевертаємо ось цей дріб, на який ділимо. Ось тут це в чисельнику, тут це в знаменнику, це однакові вирази. Якщо вони абсолютно однакові, то ми їх можемо скоротити. І залишається просто котангенс квадрат х. Отже, ми з вами спростили вирази, використовуючи основну тригонометричну тотожність. Тангенс і котангенс, ви також пам'ятаєте, що це дві обернені функції. Ну, а про формули скороченого множення також не забуваємо. Як бачите, вони використовуються не тільки в простих А і Б, а ще й в таких тригонометричних прикладах, де треба для скорочення згорнути в якусь формулу чи навпаки розписати по якійсь формулі. Тому ці формули скороченого множення також пам'ятаємо, використовуємо і бачимо, що вони застосовуються і також в тригонометричних виразах. Отже, дякую вам за увагу, дякую, що додивились відео. Якщо вам відео сподобалось, чекаю від вас лайк, пишіть коментарі, задавайте питання і будемо разом з вами дивитись нові й нові приклади, як по алгебрі, так і по геометрії. До нових уроків! Все буде Україна!